Дорогі дружківчани, вітаю вас з днем народження нашого рідного міста. Сила Дружківки в її людях, у відвазі воїнів, які боронять нас від ворога, у самовідданості тих, хто рятує, евакуює та допомагає, у праці тих, хто відновлює, хто лікує, навчає, надає послуги та допомагає кожному навіть у найважчі хвилини. Ми з вами робимо майбутнє, яке неодмінно буде мирним та світлим.
Неймовірно вдячні незламним захисникам та захисницям за кожен прийдешній день, можливість жити, працювати та мріяти. Дякую кожному, хто трудиться на благо нашого міста.
Вітаю вас з Днем міста! Бажаю щастя, добробуту, а саме найголовніше – миру над головою.
Добробуту, благополуччя та отримання якісних адміністративних послуг.
Вічного процвітання цьому чудовому куточку планеті.
День міста завжди хвилююча подія для його мешканців. Всі, хто вважає Дружківку своєю рідною домівкою, святкують його. Ми радіємо кожному здобутку, кожній позитивній зміні в місті та кожному досягненню його мешканців. Отож бажаємо, щоб в цей день нас єднала любов до рідного міста, бажання працювати на його благо і розквіт.
Бажаємо процвітання, розвитку і щасливого майбутнього.
Нехай у ваших домівках панують любов, злагода і родинний затишок.
Вся наша команда бажає Дружківці процвітання, а кожному мешканцю міцного здоров'я, гарного настрою та віри в майбутнє.
У день нашого міста хочу побажати кожному здоров'я, як основу щасливого життя, та сил, щоб разом творити майбутнє, у якому буде більше радості та тепла.
Цей непростий для всіх час бажаю вам стійкості, мужності та незламності. Нехай ваші будинки будуть наповнені миром та затишком, а серця любов'ю та теплом.
Нехай у серцях наших дітей завжди живе доброта, любов до рідної землі, жага до знань та віра в перемогу.
Бажаю кожному із вас міцного здоров'я, незламної віри, повернення рідних додому та нашої спільної перемоги. З Днем міста, Дружківко!